Так, якось цей город не так мене радує, як я сподівався. Але тим не менше, щось то та й є. Ось подивіться. Два совета, оця пряжечка, напевно, це Київська Русь, напевно, хоча вона обломана. І тільки що я викопав, бачите, яку штуку цікаву? Архангел Михаїл, напевно, або архангел якийсь тут намальований. Це вона така мідна, або може не мідна, може це свинець, не знаю. Чи може це бути уламок Вісли печаті? Вполне. Вполне може бути, подивіться. Бачите? Цікава така річ. Ну, за цим я ж сюди і прийшов, а поки що одна фігня, одна проволока лізе. Я щось сподівався, що на цьому городі зараз буде стільки знахідок, що в мене не буде хабарниця зачинятися. Але ні. Але ні. Ну хай. Цікава така річ. Поїхали.